Розпаковка. Що в нас там є?
Це рахунок, гарантійний талон.
Угу.
Це інструкція.
Це ж.
Маємо прикурюватель автомобільний.
Ну, в принципі, він ручний, як велика колонка. Оце сюди вставляється оцей прикурюватель.
Да, маєш два порта ю ес бі ще.
Ага, і можу зарядити акум машини.
Да.
Круто.
чотири ампера. Плюс два ю ес бі по один і два і один ампера.
Ага.
Зараз глянемо, тут має бути свічка. Так. Тут маємо доступ до свічки, якщо нам треба провірити буде щось.
А що? Що в неї можна?
Ну, мало ли, якщо вона може не, може не працювати, допустим, ми можемо її замінити при потребі.
Угу.
Зараз бачимо, що вона є, навірно, вона повинна бути, я думаю, робоча. Просто назад його закручуємо. Воно підпружинене, воно зараз легенько прижметься.
Так, це.
Це топливо. <coughs> Тут заливається бензин у нас.
Так. Ну, мінімально скільки ми можемо залити?
Ну, хоча б грам сто. Він те чистий тут?
Що чисто?
Бензин, без масла.
Да.
Треба інструкція. Це може бути, я не знаю, чи це двох- чи чотирьохтактний мотор.
Рам. Чу.
Тут масло заливається окремо. Йдемо наливати без нього. Тепер провірити, чи хватить нам цього бензину, чи ні, знаєш як? Чи ні?
Поняття не можу.
Є таке поняття, як подсос. От тут у нас є така пімпочка, і ми її нажимаємо.
Угу.
Якщо побачимо в ній бензин всередині,
Вона повністю має вологу стати?
ти маєш почути різницю, коли ти качаєш її пусту, і різницю, коли в ній вже буде бензин.
А ну, давай покажу. Оце підсос.
От. Мало бензину.
Треба доливати.
Угу. Воно не може засмоктати. Воно тут має бути все в бензині.
Доливаємо. Ось така викрутка йшла в наборі. А це що?
Свічний ключ. Так, бензин вже маємо. Довго воно прокачується.
Ну, маєш уже вистачити, по ідеї, бензину. Чи ще ні?
Думаю, да, попробуємо зараз так, да.
Тепер треба розкрутити для масла.
Треба якась лієчка, так?
Ага. То ну. Дай туалетної бумаги, треба витерти щуп і зараз ще раз поміряємо, чи воно в потрібній кількості.
Виявляється, масло було. Да, да.
Ну, якщо й було.
Це що, я даремно масло купувала?
Ні, ні, не дарма. Це масло йде транспортировочне, воно для обкатки.
Угу.
Тобто, щоб він поробив на ньому кілька годин і ти його зляла, пост... заляла в нове нормальне масло. Бо йому сразу нагрузок давати не можна. Є таке поняття, як обкатка. Він має поробити в холосту без якоїсь нагрузки в мінімум дві-три години.
Все, можна нести щось перевіряти?
Да.
Хм, давай його заведемо.
Тут чок маємо, переводимо. Чок перекладається як подсос в українській мові. То.
Чок.
От, включається.
Ага. Ага. Тобто подсос включити.
Да, подсос включити. Тут воно покаже, чи в нас є ток, чи він його виробляє. Тут покаже нам уровень масла.
Угу.
Якщо буде мало масла в ньому. Пробуємо.
Давай. Тут
О!
рівень масла. Це значить, що мало?
Показує, що ніби да. Ну, давай ще раз. О, потух, бачиш?
Ось, да, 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 да. Показуємо, що тут. О, рівень масла знову. Загорівся індикатор. Треба долити все одно масло.
І тепер. Да, тепер тримаєш?
Трима... Давай я тримаю. Так. Та рівень як побачити, скільки лити.
Поміряємо. Доливаємо, міряємо. Доливаємо, міряємо.
Типа доливаємо і запускаємо, якщо...
Ні. Щуп.
Ага.
Предназначений у нас для замірки. Так само, як в машині. Маємо щуп. Став його на рівну поверхню. Вставляємо щуп, закручуємо. І міряємо. На щупові два показателя, мінімум, максимум.
Угу.
Нам треба добитися, щоб воно оказалось посередині. Мало, бач, воно не достало толком. Воно має бути все мокре.
Угу. Значить, ще раз.
Значить, доливаємо ще. Доливаємо ще.
Добре, що в тебе така лієчка є. Поки ти доливаєш. Дідуля, привіт. Ну що, я як дівчинка скажу, що на вигляд він прикольний.
Гламурненький.
Гламурненький, да.
Так, опускай його рівно. Є, дивись, бач, тепер ми маємо, але дивись, де воно. Бач, де повна капля є. На низу тако. А нам треба, щоб посередині була між цим і оцим. Тобто треба доляти.
Ну, ще долити.
Тобто приблизно сюди зайде. Давай зараз, щоб не перелити, бо якщо переляємо, то мені треба якось відти зливати.
Угу.
Це вже буде проблематично. Все, став на. Закрутили.
Кручуємо і дивимось. Є ваш аж тут якраз.
Угу.
Все, рівень масла правильний. Таку крутілку, яку маємо. Так ми маємо виключено.
Ага.
В цю сторону ми її включаємо. Це, скоріше за все, це подача іскри.
Угу. А цю треба назад вертати, коли заправляється?
Ні, поки воно холодне, воно. Коли, так, коли заведеться і чуть-чуть поробимо, ми його по чуть-чуть, по чуть-чуть переводимо в робоче положення.
Угу.
Це положення для старту. Тобто підкачуємо, провіряємо, чи тут у нас включено все. І
О, дуже легко все <laughs> тепер.
заводимо і по чуть-чуть пробуємо перевести в середнє положення. Це для холодного запуска предназначено. Зараз тепло, можна вже пересунути в робоче.
Угу.
Все.
Хай трохи поробить, і я пішла за телефон.
Один. Є.
Іде зарядка, да.
І в два і п'ять, в два і один зараз перед
Іде зарядка.
на нуль. Це переводимо в положення On. Ще не прогрівся, значить.
О, зарядка пішла. п'ятдесят чотири відсотка.
А, це екорежим.
Що це означає?
Виключаєш в нього, зараз піднімлються обороти. Режим економії топлива. Якщо ти підключ...
Це якщо мало що потрібно заряджати.
Якщо малого, малий потребитель йому підключаєш телефон таке, це екорежим, він ек, типу, менше, менше хаває топлива. А якщо щось сильніше, даєш йому більші обороти, і він тобі може щось сильніше. Якщо він сюди провернутий, значить він готовий до старту. Якщо ти сюди провертаєш, ти відключаєш йому іскру, щоб він заглох. Ти такий спосіб його глушиш просто.
Угу.
Тут, я так поняв, що це для отсоса воздуха, типу, грубо кажучи, щоб з бензобака міг виходити лишній воздух. То есть, бо тут все одно будуть збиратися гази, бо бензобак буде грітися від мотора самого.
Угу.
Close, якщо тобі режим транспортировки треба, щоб він не витік цей бензин.
Угу.
Close. Якщо маєш завести, щоб він працював, відкриваєш open, щоб лишнє давлення, яке буде создаватися в баку, щоб воно могло просто собі виходити від.
Угу. Close це коли, коротше, кудись перевожу, да?
Да, на, в транспортний режим.
А, просто, а так, open.
Да, вот.
Так, ще раз, це що?
Це вихлопна труба.
Ось ця штука. Вихлопна труба. Black Decker. А все, така пішла.
З того, щоб підкачати бенз, отою пімпочкою зліва, перед, перед, перед рукою.
Е, да, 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 да.
Кілька разів його підкачай, тільки бажано без таких довгих ногтей, щоб його не пробити.
Блін, да, це не дуже зручно.
Раз. Вистав положення посередину, посередині, отак, бо того, що ми, він вже нас робив, але ще не теплий. І перевір отут, чи включене запалювання.
Угу.
На, на крутілці.
О, вимкнене.
Он.
О.
Устойчиво впертися в нього рукою, а другою рукою потягнути за старт. Постав його, може, краще на землю, бо так він їздить. Прижми лівою рукою до землі його, а правою, а правою потягни.
Отак. О, отак. І сильніше тяни. Сильніше. Не хоче?
Ні, чолк.
Ну, попробуй так. О.
<laughs> Ти знущався з мене.
Ні-ні-ні, це його треба переводити в робоче положення, посередину.
Зараз?
Да, переведи. Отак. І він зараз має завестися. Завівся і можеш переводити в run. Якщо стабільно робить, переводиш в run. Це він в неекономному, а переключив економний режим кнопкою вверх. Все, бачиш, в нього падають обороти.
Ага.
Масло не світиться, масло є. А це показує, що в нас є ток, світиться контрольна лампа.